Доброго дня на моєму каналі! Сьогодні пропоную вам разом зі мною створити хвойну композицію і розібратися в деяких принципах її побудови. Розглянемо три схеми посадки для різних форм ділянки – квадратну, кутову та витягнуту прямокутну. Коли ми створюємо свій сад самостійно, часто звертаємо увагу на готові схеми посадок, які нам пропонують ландшафтні журнали та інтернет-сайти. Однак найчастіше виявляється, що повторити їх без змін на своїй ділянці не виходить, умови у всіх різні, та й рослини часто хочеться використати інші. Тому на прикладах покажу деякі основні принципи поєднання рослин. І тоді, я впевнена, ви зможете будь-яку ідею пристосувати до своїх бажань та можливостей. А який варіант обираєте для себе ви? Шукаєте готову схему, створюєте свою або висаджуєте за натхненням? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво. А ті, хто вперше на моєму каналі, підписуйтесь і дивіться інші мої відео. На фото ви бачите досить просту композицію, яка складається з двох видів ялини, туї та ялівцю сланкого. Цю схему ви можете використати, якщо обрана для композиції ділянка має квадратну форму. В якості домінанти часто виступає хвойна рослина колоноподібної або пірамідальної форми. У даному випадку я використала ялину блакитну глаука. Ви можете замінити її, наприклад, ялівцем Blue Arrow або кипарисовиком алюмі. Головне, щоб ця рослина була стабільно декоративною і морозостійкою у вашому регіоні. З блакитною ялиною добре поєднується туя складчаста корнік, молоді прирости якої яскраво-зеленого кольору із золотистим відтінком. Це надає туї особливої декоративності. Спокійний зелений колір ялини нідіформіс урівноважує композицію, а її подушкоподібна форма гарно контрастує з пірамідальними рослинами – ялиною блакитною та туєю корнік. Доповнюю композицію спірея японська Golden Princess. Своєю формою вона підтримує ялину нідіформіс, а кольором листя підсилює золотистий ефект туї корнік. В якості нижнього ярусу для підбивки я застосувала ялівець Green Carpet. Він досить швидко росте, створюючи прекрасний фон і об'єднуючи всі рослини в єдине ціле. Наступна композиція має кутове розташування. Крім того, в ній хвойні рослини використані тільки в якості домінант, решта ролей відведена листяним кущам. Основу складають ялівець скельний Blue Arrow, а також два купресоципариса Лейланда – Варігата та Golden Rider. Листяні кущі підібрані таким чином, щоб ранньою весною вони своєю округлою формою становили контраст хвойним вертикалям, а далі один одному передавали естафету цвітіння. На фото ви бачите, як забарвленням листя барбарис Orange Rocket перегукується з квітучою вейгелою та водночас створює контраст золотистої хвої купресоципариса.
Потім настає пора цвітіння чубушника, який наповнює сад тонким ароматом. Кущ досить високорослий, тому його розташовано на задньому плані. Золотиста спірея японська дуже гарно виглядає на тлі блакитного ялівцю блюеру. За бажанням, стрижкою можна легко домогтися дуже тривалого цвітіння цього куща. В другій половині літа гортензія волотиста стає яскравою зіркою цієї композиції, привертаючи на себе всю нашу увагу. Тому вона розташована на передньому плані практично в центрі. Невеликий штрих у вигляді групи лілійника, що квітне майже все літо, доповнює композицію. Його яскраво-жовтий відтінок продовжує кольорову гаму золотистого купресоципариса і спіреї японської. Ще одна проста композиція, яка побудована на принципі повторення, призначена для довгої прямокутної ділянки. Тут використано групу рослин, що складається з вертикалі у вигляді туї західної смарагд, середній ярус – це туя складчаста ауріанана і барбарис Тунберга. Нижній ярус утворює сланкий ялівець Блю Карпет. Ця лаконічна композиція повторюється декілька разів у вигляді блоків уздовж довгої ділянки. Це просте композиційне рішення і застосування всього декількох видів рослин дозволяє нам отримати стильний ефект. Впевнена, що тепер ви, озброївшись знаннями, фантазією і натхненням, зможете створити свою цікаву і неповторну композицію. А я бажаю краси, гармонії та індивідуальності вашому саду.